Я зірвала квітку, а вона зів'яла. Я впіймала метелика, і він помер у мене на долоні. І тоді я зрозуміла, що доторкнутись до краси можна тільки серцем. Так, красу потрібно вміти не тільки бачити і відчувати. Красу потрібно ще й оберігати. І це найважче – зберегти красу в душі, запам'ятати її, завжди носити її в серці. Отже, сьогоднішній вечір ми присвячуємо красі, красі танцю, самому хвилюючому, самому піднесеному та прекрасному з усіх мистецтв, оскільки танець – це не просто відображення життя. Танець – це і є саме життя.
Зустрічайте! Театр студія сучасного танцю «Абра»! Та її керівник Лілія Пташинська! З днем народження, Абра! З днем народження, Абра! З днем народження! Добрий вечір! Я дуже рада вас всіх бачити, гостей, всіх шанувальників нашого танцювального колективу, всі знайомі обличчя, я вас дуже люблю. І сьогодні в наш ювілей, коли нам виповнилось п'ятнадцять років, ми вам будемо дарувати гарний настрій, позитивні емоції і гарне танцювальне феєричне шоу. А зараз я вам хочу представити ведучу нашого свята, випускницю танцювального колективу, студентку Київського університету Марію Хмелюк. Ваші оплески.
Маша, тобі слово.
Доброго вечора, дорогі друзі! Хто з вас не любить танцювати? Жодне свято, воно не обходиться без танців. І хай не всі вміють танцювати, але безумовно одне – краса танцю зрозуміла всім. Танці – це емоційна насолода. І хто бачив хоча б один танець Абри, той запам'ятає цю красу на все життя. Про неї мріють, на неї чекають, нею захоплюються, її наслідують. Її драйв заводить глядачів, шокує професійною майстерністю та оригінальним стилем. Вже п'ятнадцять років цей колектив задає ритм Кам'янцю-Подільському і представляє Україну далеко за її межами. Абра – це не тільки танець, це ціле життя на сцені і за кулісами. А все починалося п'ятнадцять років назад. З костюмів з простесенького чорного велюру та котячих намальованих мордочок, які з першого виходу на сцену запали в душу глядачеві. Все починалось з малого, але всього за кілька років свого існування Абра стала не тільки одним з найвідоміших колективів міста, а й перемогла на чемпіонаті України і отримала шанс приймати участь у чемпіонаті світу в Словенії. Тоді ми були ще початківцями в танцях. Ми були вражені і пригнічені одночасно, адже розуміли свою слабкість. Але це був величезний поштовх до розвитку колективу. І поштовх був немарний. Вже через три роки абрівці гордились перемогою на відкритому чемпіонаті світу сучасної хореографії в Польщі, а на чемпіонаті світу в Угорщині дійшли до фіналу. Саме тут, в нашому колективі, здійснилася мрія багатьох сердець. Вже два покоління Абри можуть гідно називати себе артеківцями. І це ще не все. Музична парасолька у Вінниці, Всеукраїнська олімпіада у Тернополі, Ялта, Хмельницький, Київ, Всеукраїнський фестиваль в Ужгороді, Міжнародний фестиваль в Іспанії, в Чорногорії і обов'язково переможні призові місця. Багато випускників колективу вже давно закінчили школу, університети, створили власні сім'ї. Живуть далеко за межами міста, але вони все рівно живуть життям Абри. Продовжують танцювати, допомагають в хореографічних постановках. Сестри Аня і Таня Пашинські спробували свої сили на проєкті «Танцюють всі». Із Ялти дівчата приїхали з досвідом, який відкрив для колективу ще вищий рівень майстерності.
Випускниця Валерія Дідух є учасницею балету «Мейвей», а Маргарита Гринчак вже має свій танцювальний колектив. Джерелом життєвої сили і наснаги є наш керівник, наша подруга Лілія Пашинська. Свій життєвий досвід вона накопичувала роками, методом проб і помилок. Свої мрії і бажання вона втілювала в життя в той час, коли в інших вони залишались лише мріями. Весь свій характер, всю свою силу волі, цілеспрямованість і наполегливість вона віддає нам. Вона любить нас, і ми це відчуваємо. Їй можна розповісти про все. І про перше кохання, і про перші свої взлети, і про перші падіння. Абра – це не просто танцювальна студія, це наша друга домівка, де нас завжди чують, ніколи не порівнюють з іншими. Тут ми проводимо більше часу, ніж удома. У танців немає канікул, але воно того варте. Бо танець – це як ковток свіжого повітря. Раз спробуєш і вже не можеш зупинитись. Отже, я запрошую вас зануритись в світ танцю. Танцювальна композиція, яка є своєрідною візиткою колективу вже понад десять років. З цим танцем Абра вперше вийшла на велику сцену. Здобувши перемогу на чемпіонаті України, колектив потрапив на чемпіонат світу. Отже, зустрічайте, композиція «Весна»! Ваші оплески!
Сонце на горі, це входить нам у світу Новий день. Сонце на горі, це входить нам у світу новий день. Це тобі дарує кохання, надарує земля. Серце палає, це мої пальці посилки жар. Це тобі дарує кохання, надарує весна.
Оплески, оплески Нашим красуням! Сьогоднішнє свято відбувається в найчарівнішому куточку нашого міста – Старій фортеці. Велика подяка від усіх танцівників нашого колективу директору Державного історичного музею-заповідника Віктору Травінському. Ваші оплески.
Ну що, класно наші дівчата станцювали?
Так, вони у нас круті.
А я вивчила деякі їхні рухи.
Супер! Кать, а дай покажемо їм вищий пілотаж.
Дівчата готові?
Зустрічайте українські витребеньки!
Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Гей, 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 чарівний соловей, твої співи ніжні лину до людей. Бий, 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 ті вони польові, коли мені струмені, зорі до любві. Гей, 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 гей.
Тримай зі мною зв'язок! Тримай зі мною зв'язок! Тримай зв'язок зі мною, вранці вийдемо в ефір! Тримай зі мною зв'язок! Тримай зі мною зв'язок! Приходь до мене вранці, друже, слухати ефір!
Молодці! Зразкова студія естрадного співу «Невгамовні» прийшла привітати наш колектив з днем народження. Керівник колективу Олена Голубовська. Зустрічайте, композиція «Зозуля».
Чула спів у лісах, зозуля кувала. До рання в своїх снах і спогадах, у думках заблукала. Наче то була я. Тебе я бачила, мене ти, ой, не спіймав.
До неба летіла, летіла. Ой, чому я, чому ти, чому ми досі не разом? Але я тебе шукаю, тебе лаю, та знову тікаю. То є пісня моя, то є я. Тебе я бачила, мене ти, ой, не спіймав, до неба летіла, летіла. Моя доля як поле, де вирують вітри. Я на вітри твоя, ти до мене лети, доки не вгасли вогні. Я бачила мене ти, ой, не спіймав, до неба летіла.